Розглянемо покришку від бренду Longus Chaoyang, розмір сімсот на тридцять п'ять C, модель чотириста вісімдесят перша. Як бачите, виробник вказав, що він тут додатково зробив захисну прослойку, подушку для того, щоб захистити камеру від проколів. Це дрібні шипи від корту автомобільних, що валяються на дорозі, від шипи акації, скла тощо. Як бачите, в принципі, протектор такий, що зливні канавки вони зустрічаються більш рідко. Ну, що говорить для того, щоб вони мали максимально великий накат. Далі, далі rotation. Зараз ми знайдемо розміри у дробях. На шістсот двадцять другий обід, до речі, встановлюється стальний корд у використанні і для камер. Встановлюють їх на камери. Заховали вони тиск, і тільки тут я вже їх побачив. Максимальний тиск шість атмосфер. Мінімум рекомендує виробник три з половиною атмосфери, тобто бари. І, як завжди, ми поставимо їх на вагу, зачепимо, подивимось, скільки вона важить. шістсот дев'яносто п'ять грам, майже сімсот грам. Бюджетна покришка від Chaoyang для гібридів або гравійників.